Абсолютно нахуй не интересует, потому что вам нужно лишь бы обхуять Алхим, занести это в какие-то ваши ебаные нахуй никому не нужные тупорылые паблики.
Прокурений персонаж у нас сьогодні на огляді.
Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито, і не слухаю на мишу. І вважаю, що казати на публіку, що це не ок слухати, але коли російські пісні перші в хіт-парадах займають топ-1.
Анна Алхімова, або ж Анна Буряченко, народилась 6 жовтня 1991 року на Дніпропетровщині. З раннього дитинства Алхім мала згубну залежність від куріння, а з появою тренду на електронки все стало ще гірше. Варто лише подивитись на кружечки в телеграм-каналі. Все настільки погано, що її аж ламає після довгої перерви від куріння.
Короче, у меня чуть не случилось лом. Я искала.
Аж ціла коробка з цим лайном у неї, щоб ви розуміли. Ну і звісно, що після такого прогріву головного мозку фляга почала підсвистувати у кожного. Щоб ви розуміли, дах у неї поїхав ще задовго до повномасштабної війни, мовного конфлікту та інших скандалів. В одному з достатньо відомих конфліктів між Алхім та Філоновою вже можна було помітити неконтрольовану агресію та мізогінію.
И на личности я не переходила. Правильно?
В чем я перешла на личность?
Я, между прочим, ну, называй меня жирной и так далее.
Ну так ты жирная, Лена, это факт, ты толстая.
Як покаже час, така поведінка не лише не зникне з життя Алхім, а й переросте у більш серйозне та навіть без долі іронії соціально небезпечне явище.
Просто, ты понимаешь, многие девушки не понимают значение слова феминизм. Ты знаешь, значит, как и патриотизм, как и какие-то другие слова. Они увидят... Я, например, тоже вчера гуглила, что такое феминистки. Ну, типа, я не понимаю этой движухи. Что, ну, за права, за какие? Права женщин, по-моему, в нашей стране, в которой мы живем, они абсолютно, абсолютно нормальные.
Абсолютно захищені, да. Не ущемляють.
Украинские феминистки, за что вы боретесь? Ответьте в комментариях. Я уверена, что все вот эти феминистки, которые в группе феминистки украинских, они по-любому кто-то за них платит. Но мы феминистки. На карту деньги скинь.
Я вам нагадаю, у цієї людини щонайменше 100 тисяч підписників у телеграм-каналі, а в інстаграм взагалі було майже 2 мільйони до видалення аккаунта. Ну і далі все по накатаній. Ви це і так знаєте, 2020 рік. Корона не шкодує нікого, тим паче, коли у тебе і так мозок запарений, закурений.
Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херово тучу лет. И я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
Але такий перформанс український народ не стерпів. Як результат, Анна Алхім опинилась у списку бази «Миротворець». А сама Алхім... А що Алхім? Довелося їй публічно виправдовуватись та пересідати на більш потужні речовини.
Довольна нимфа моя. Соня, ты прячешься? А, это утюг.
Из важных новостей <laughs> я.
Лучше покурить дома косяк, чем смотреть на вот это извращение, на порно для бедных.
То есть ты пропагандируешь наркотики.
Я не скрываю того, что я употребляла когда-то наркотики.
А хто вам сказав, що вона закинула це діло?
У нас сегодня вечеринка, трезвая вечеринка, без алкоголя, наркотиков и прочего всего.
А зазвичай як вечірки проводяться, просто цікаво.
Из важных новостей. <laughs>
У 2023 році Анні Алхім дуже сильно прилетіло через те, що вона вказала адреси конкретних лікарень, де перебувала велика кількість військових, і буквально через день туди стався приліт. А трохи пізніше, перебуваючи у Хмельницькому, вона вирішила записати відео навпроти місця вшанування пам'яті героїв, зробивши це під московську пісню. Думаю, ви і без мене давно зрозуміли, що Алхім по лайну катається як на серфі. І от коли ви вже думаєте, що гірше бути не може, з'являється новий срач.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. І якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути. Я цариця, у тебе ж є.
Ну добре, тут вона все ж заспівала українську пісню, але в цілому її реакції на початку вже було достатньо, щоб на неї звернула увагу ще одна відома блогерка Олена Мандзюк. Та й в цілому на неї полився дуже сильний хейт з боку взагалі кого тільки можна. Пред'являли їй буквально за ті самі гріхи, за які вона й до цього отримувала на горіхи, як мінімум за прослуховування московицької музики.
Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито, і не слухаю на мишу. І вважаю, що казати на публіку, що це не ок слухати, але коли російські пісні перші в хіт-парадах займають топ-1.
Ти долбайобка, я не знаю, як говорити, реально. Тебе дивиться, блядь, сторіс купа людей, на. І ти їм прямим текстом говориш, що типи, їбать, слухайте музику, похуй, давайте їм бабки поїбать. Хай ці бабки, блядь, потім трансформуються в ракети і летять сюди.
Ну а далі від нерозуміння її розуміння світу подалась Алхім прямісінько у грибний світ.
Так, я, возможно, сегодня умру от передозировки морских грибов.
10 травня Анна Алхім публікує рекламу телеграм-каналу, який продає мухомор, їжовик та інші види психоактивних речовин. І робила вона рекламу цього телеграм-каналу аж до початку червня.
Как хорошо, что есть дедусь Мухомор. Я взяла себе ежовик. В этих боксах есть два пакета с мухоморами, два пакета с ежовиком и один детокс.
Для меня музыка, она вне политики, потому что я душевный человек.
Я Я по анестезии.
Але скажи насправді, як ти от зараз рахуєш? От трансляція російського контенту будь-якого в тебе в блозі, це як, правильно чи ні?
Ну, вообще, вот честно, мое мнение, я не считаю, что это настолько глобальная тема, ну, вот в моем понимании, которая может сейчас приводить к такому конфликту.
Тобто за весь цей час у Алхім нічого не змінилось, навіть після такого масштабного конфлікту. В підсумку Алхім з шаленою швидкістю летить до того, щоб нею керував не Бог, а якийсь там гриб. Під кінець лише додам той піздець, який відбувається у неї в телеграм-каналі. А точніше постійні реклами азартних ігор, якась пануха та знову знущання над україномовними людьми. Все по класиці. Також Алхім звинуватили у несплаті податків та приховуванні 1 мільйона доларів у крипті. Ну і під кінець хай вам буде ще пару відосів.
Запретить все российское. Так отдайте Харьков, отдайте Одессу, блядь. Отмените людей, которые говорят на русском. Отмените, блядь, пол Украины, которая говорит на русском. А еще очень модно сейчас работать волонтером. Не блогером, а волонтером. Потому что был никем, блядь, стал волонтером, машина появилась, квартира появилась, часы появились, то появилось, это появилось. Нихуя себе, блядь, волонтеры живут. Может, мне тоже начать волонтерить? Может, я, блядь, что-то не так в этой жизни делаю?
Якщо у когось з вас, хто дивиться це відео, є діти та вони підписані на Алхім, будь ласка, поговоріть з вашими дітьми. Скажіть їм, що дії Алхім неприпустимі в цивілізованому суспільстві. Або ж якщо у вас є батьківський контроль, додайте Алхім до чорного списку, щоб ваша дитина не натрапила випадково на її сторінки у соцмережах. А на цьому відео добігає кінця. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де ви можете скинути мені відос чи блогера, на який можна було б зробити наступний огляд. А також підписуйтесь на мій YouTube канал та розповсюджуйте це відео, щоб нас ставало більше. До зустрічі!